Є постаті, які народжуються не для себе, а для свого народу. Є митці, чиє життя стає болем епохи. Василь Стефаник саме такий. чотирнадцятого травня ми згадуємо його народження. Народження людини, яка в слові зуміла вмістити всю глибину людських страждань. Він прийшов у світ не для того, щоб писати гарні історії. Він прийшов, аби промовити за тих, хто сам не міг підняти голос, за змученого, забутого українського селянина, людину, яку топтали злидні, війна, безнадія. Талант Стефаника унікальний. Він не створював вигаданих сюжетів, він обирав саме життя. У його новелах батьківські сльози і материнська молитва. Кожна сторінка його творчості – це не просто література, це крик душі. Одна з найстрашніших його новел – «Новина», трагедія, від якої холоне кров. Батько, доведений до відчаю голодом і бідністю, вбиває свою маленьку доньку, щоб позбавити її страждань. Тут немає злоби, немає жорстокості, є тільки німий біль, біль, який виростає до розмірів вселенської трагедії. Стефаник не дає оцінок, він не кричить, він просто показує нам правду, правду страшну, нестерпну, але саме тому істинну. Його стиль аскетичний, він не обтяжений пишними описами, його слово просте і водночас проймаюче, як удар дзвону в тиші. Одним реченням він зумів передати те, на що інші витрачають цілі книги. Василь Стефаник – це голос людської гідності, яка виживає навіть у мороці злиднів і відчаю. Він не дає розради, але він дарує правду. І в цій правді велич людини. Мудрість Стефаника полягає в тому, що він умів бачити велике в малому. В одному бідному подвір'ї долю цілого народу, в одному людському серці безмежність світового болю. Василь Стефаник – це не просто український письменник, це моральний стовп нації, людина, яка навчила нас дивитися у вічі болю і не відводити погляду.
Сьогодні, коли наша країна переживає найтяжчі випробування війною, коли знову на наших землях проливається кров, нам як ніколи потрібно пам'ятати Стефаника. Нам потрібно вчитися від нього, бути правдивими перед собою, бути тими, хто не опускає очей перед горем, а несе світло гідності у найтемніші часи. Ми маємо бути людьми навіть там, де світ зневоднений кров'ю. Ми повинні бути сильними, але не жорстокими. Ми повинні бути мудрими, але не байдужими. Ми повинні берегти в собі те, що Стефаник вважав найціннішим – людське серце, сповнене любові, пам'яті, болі. Пам'ятаємо Стефаника, читаємо його слово. Нехай у кожному з нас живе його невгасимий вогонь любові до людини, до України.